Коли мене питають, як справи, я завжди відповідаю: справи так само, як у всій країні. Бо ми живемо в рідній країні, нам немає куди їхати, і всі проблеми країни – це мої особисті проблеми. І тому я їх так само намагаюся вирішувати, як кожна нормальна людина. Вирішує проблеми в своїй сім'ї, вирішує проблеми на роботі, вирішує проблеми з здоров'ям, чи там із пересуванням, а внаслідок завірюх сьогодні засипано, і люди не можуть доїхати, бо у нас, як завжди, сніг несподівано зимою приходить, і зима несподівано приходить, і все в нас несподівано приходить. І мільярди, які тратяться на ремонт доріг, їх раптом немає, виявляється. І чим чистить дороги, там Одеса, Харків немає, і губернатора в Одесі немає, хоча вона засипана вся снігом, і сотні автомобілів стоять у хуртовинах і не можуть доїхати до тієї ж Одеси, чи до Чернігова мого, чи ще кудись. Ви згадали про прес-конференцію президента, він багато чого там говорив. Зокрема, сказав, що Шокіна звільняти не буде, бо виявляється, Шокін не відповідальний за результати боротьби з корупцією, бо виявляється, що сьогодні за це відповідальне антикорупційне бюро, а у Шокіна, мовляв, забрали всі повноваження, то для чого діда трогать, хай сидить. А я питаю, а для чого ви його рік тримали? Коли він був відповідальний, коли не було ні антикорупційного бюро, ні Державного бюро розслідувань, яке, до речі, тільки щойно підписано президентом відповідний закон. Хто ж тоді був відповідальний в Україні? За те, що регіонали ховаються за мандатами в парламенті, за те, що Бойко за вишки вкрадені півмільярда доларів не сидить, за те, що немає реформи прокуратури, немає реформи судів. Хто відповідальний, я питаю? Якщо Шокін не відповідальний, то, очевидно, тоді президент Порошенко відповідальний, який пропонував Шокіна на цю посаду, який його тримає, який його підтримує. Бо ми тривалий час збираємо підписи за відставку Шокіна і зібрати не можемо, тому що фракція БПП, фракція Батьківщини, там фракція Народного фронту не дають цих підписів. І сидить людина генеральним прокурором, нічого не робить, до нас внаслідок цього ні інвестори не йдуть, справедливості неможливо в прокуратурі знайти, корупція там аж зашкалює. А виявляється, що він за це не відповідальний. І отак куди не плюнь, скрізь одні відповідальні. Як зарплати лопатами гребти, як корупцією займатися, як хабарі брати, то вони тут як тут. А як питання відповідальності, виявляється, що він не відповідальний.
Я так розумію, що по Шокіну як не було єдності в сесійній залі, так відсутність цієї єдності вона перейшла з 15 в 16 рік і залишається дуже серйозним роздраєм.
Ну, насправді, ви ж бачите, весь світ говорить за відсутність реальних реформ в нашій країні. У нас тільки влада нічого не бачить. От я наведу вам дуже простий приклад. Учора читаю повідомлення, зупиняється в цьому році Запорізький автомобільний завод. Минулого року в Україні продали на 50-мільйонну країну, по всій країні продали 47 тисяч автомобілів. В Америці минулого року продали 14,6 мільйона автомобілів.
Рекорд для Америки і для нас рекорд з мінусом. Чому я задав за цей випадок? Та тому, що коли у нас 47 тисяч на всю країну проданих автомобілів, це показник відсутності середнього класу, бо купують автомобілі середній клас. Це показник відсутності державної політики, бо в Америці Обама разом із своїм кабінетом займався порятунком автомобільної галузі. А у нас ніхто цим не займається, нікого не цікавить ні робочі місця в Запоріжжі, ні сервіс, ні продаж автомобілів, ні можливість купівельна спроможність громадян. Тобто це... А президент розказує, що в нас найкращий банкір. Так при чому тут автомобілі до банкіра, до Гонтарєвої? В Америці причини автомобільного рекорду продажу. Чому? Тому що там під 2% річних кредит на придбання авто можна взяти. Тому що там бензин дешевший, бо нафта дешева. А в нас бензин, очевидно, не з нафти роблять, а із віслюкової мочі його роблять. І тому він такий дорогий. Бо в усьому світі ціни на бензин падають через падіння цін на нафту, а в нас стоять, а інколи десь і зростають. І найголовніше, в американців створено 7 мільйонів робочих місць. І це можливість купувати не лише авто, а утримати свою сім'ю. А президент розказує, що в нас найкращий банкір. У нас найбільше падіння гривні за минулий рік з усіх валют світу. Найбільше падіння гривні. А в нас найкращий банкір. У нас найбільше зубожіння громадян у Європі, якщо не в усьому світі. А в нас найкращий прем'єр. У нас хто завгодно країну раком ставить, а президент, виявляється, в нас найкращий перемовник найкращий, і дипломат найкращий. Тільки я питаю, якщо в нас найкращий президент, найкращий голова Нацбанку, найкращий прем'єр-міністр, чому люди так живуть? Як жебраки? Чому країна так живе? Це не риторичні питання. У мене є відповідь на ці питання. Тому що влада видає бажане за дійсне. Тому що вони просто обманюють суспільство. Тому що замість того, щоб чесно вийти і сказати, у чому проблеми, що треба робити. І головне показати світло в кінці тунеля. Бо коли ви розказуєте, що в нас є проблеми і нам треба реформи, покажіть, куди ми йдемо, за чим ми йдемо, який результат цих ваших так званих реформ буде. А результат, он я сказав, Запорізький автозавод, який зупиняється. І такі заводів тисячі по Україні зупиняються. Оце результати цих реформ. Так якщо це реформи, вони нам не треба такі реформи. Бо, на нашу думку, і це очевидно, результатом реформ це має бути створення робочих місць, це підвищення купівельної спроможності громадян, це збільшення, радикальне збільшення заробітних плат і пенсій, це радикальне реформування правоохоронної, прокурорської, судової системи. От що має бути. А в нас на словах влада розказує про реформи, про те, що в нас всі найкращі, а на ділі кожен громадянин бачить, що це брехня. Та кого ви дурите? Своїх людей, кого ви за дураків тримаєте?